Всім привіт! Сьогодні в мене для вас ідеальний, збалансований, корисний сніданок, а ще неймовірно смачний. Обов'язково готуйте вівсяномлинець. Для приготування вівсяного млинця нам знадобиться двадцять грамів вівсяних висівок, сто грамів яйця, двадцять грамів сметани, сіль, десять грамів шпінату, олія для смаження. Для начинки я буду використовувати рибу, огірок, вершковий сир та зелень. Змішуємо яйце, сіль, сметану та шпінат. Якщо ви його не використовуєте, треба просто змішати всі інгредієнти до однорідної консистенції. Якщо ви використовуєте, як я, краще пробити все занурювальним блендером. Додаємо вівсяні висівки. Саме для цього рецепту, для сніданку, я рекомендую використовувати вівсяні висівки. Вони дуже корисні. Перемішуємо. Розігріваємо пательню, додаємо олію, виливаємо наше тісто, накриваємо кришкою та лишаємо на три-чотири хвилинки. Поверхня стала матовою, наш вівсяномлин готовий. Обсмажуємо його тільки з одного боку. Подивіться, який він красивий. Якщо ви полюбляєте сир, його можна додати на цьому етапі. На одну сторону викладаємо сир і тримаємо млин на пательні приблизно ще тридцять-сорок секунд. В мене сьогодні млинець без сиру, тому знімаю його з плити. Перекладаємо вівсяномлинець на тарілку. Змащуємо вівсяномлинець вершковим сиром. Викладаємо рибу, огірок з зеленню. Складаю вівсяномлинець навпіл. І ось наш ідеальний сніданок готовий. Дуже смачно та неймовірно корисно. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, а ще діліться в коментарях, який ваш улюблений корисний сніданок. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші вподобайки, бережіть себе та до нових зустрічей!